Друзі, вас вітаю на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати і розказати про картини мої, картини, які я створюю за допомогою масляних фарб на папері, на картоні, на полотні. На деяких картинах з'являються букви, <clears throat> слова, ієрогліфи. Сьогодні я вам хочу показати три картини, які були створені в різні роки, двадцять перший, двадцять другий та двадцять третій роки. І на кожній з них проявились, ну, як на мене, дуже сильно і явно проявились букви. Перед вами картина. Ця картина була створена в двадцять першому році. Я навіть у своєму інстаграмі тоді зробила таке соцопитування, які букви бачать на картинах, чи О Р, чи Сі Ей, чи К'ю Ар. Тому що з'явились от такі, бачите, великі, великі дві літери. І вони, ну, так дивишся, ніби вони Джей Ар, так? Потім, коли перевертаєш картину, вона ніби Сі Ей, ну, тобто букви. Наступна картина, яку ви бачите зараз, вона взагалі, о, вона просто така, вона, у неї свій, свій такий запах, вона дуже пахне ладаном. І, як бачите, на ній також всередині появились такі великі дві букви. Вона створена була в двадцять другому році, двадцять другому році, і на ній також з'явились дві величезних букви в центрі. Але е, от я тут навожу, бачите, справа, справий куток, з'явилось дуже багато інших слів. Е, якщо її взяти в руки, взагалі вона ніби, знаєте, ніби, ніби вся картина розписана маленькими словами, маленькими буквами і різ-, і різними шрифтами. Дуже багато слів на латині, дуже багато слів, і саме іноземних слів, але от в центрі, якщо подивіться, я навожу, бачите, буква А, така ніби в центрі, збоку біля неї також, от, ну, от незрозуміло, яка це, чи L, чи S, чи, ну, дуже-дуже багато на ній букв. Я зараз отак залишу, щоб ви могли добре роздивитися, можливо, ви побачите, але, але скажу вам, що дійсно, коли береш цю картину в руки, от відео не передає, відео просто не передає її всю енергетику, запах, запах фарб. Фарби дуже, дуже запах фарб ладаном. Від неї йде просто такий запах, що ну, він просто покривало ніби накриває. Дуже багато написаних слів, ну просто дуже. І коли починаєш дивитись цю картину, ці слова ніби проявляються самі. Ну, в основному дуже видно, от саме от таких, бачите, не знаю, скільки тут літер, от в центрі білим такі великі літери. Я зараз залишу, щоб ви могли теж також роздивитись.
Це мені трошки я вирізала, щоб ви могли подивитись. Але ну не передає, не передає відео, саме не передає е, структуру, от саму, самі ці слова, як вони виглядають. Ну, ви знаєте, їх навіть, напевно, можна читати, якщо брати ручку і записувати кожне слово, то можна, можна перекладати і узнати, що, що картина нам хоче сказати. Наступна картина, це вже третя картина, вона була створена в двадцять третьому році. Бачите, я навожу також, проявились на ній букви. Я її назвала Дракоша, напередодні року дракону. І, до речі, цю дракошку я побачила вже після того, коли картина була створена. Це масляні фарби на, на Д С П, на Д С П. І після того, коли картина в мене простояла, ну, я не пам'ятаю вже, скільки вона простояла, коли фарба висохнула, я її поставила і побачила, що в центрі просто маленький дракоша, який тримає, тримає в правому, в правій лапі в нього чи то спис, чи то меч. Він такий, такий він вогняний, просто весь вогняний, схожий на Фенікса. І, і от внизу справа, якщо ви подивитесь куточку, о, от я навела, також проявилися букви. Просто проявились, вони не намальовані, це фарби просто проявили їх. Залишу, щоб ви, щоб ви також подивились.